Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді таке аніме, як Ангельс- Ангельські ритми. І е, це аніме так само коротке, там всього-навсього чотирнадцять серій. І е, також по сюжету головний герой е, пробуждається в іншому світі, про який він взагалі нічого не знає. Хо- а, і йому є- в тому світі кажуть, що він уже мертвий, і е, те, що там умерти в тому світі, в якому він переродився, не можна. І е, також він е, е, шукає спосіб, можна так сказати, покинути той світ, е, і е, на цьому по, якраз і построєний там сюжет. Е, І також е, це перше із е, тих аніме, яке я м, бачив, що іменно що чотирнадцять серій, так як обично в аніме або дванадцять, або двадцять чотири серії. Е, т- таке, щоб посередині, то таке я рідко зустрічав. І та ще й при тому, що е, вся основний, сю- основна сюжетна лінія закінчується в тринадцятій серії, а чотирнадцята серія даного аніме, то це вже як бонусна серія, в в якій так само вже як начебто откатив час назад е, в- в- і показав те одну із е, історій, яка там також була е, е, у, із головним героєм і, і його друзями. І ну, саме е, аніме доволі непогане, якщо не вважати те, що, е, як я казав чуть раніше, те, що сюжет закінчився на тринадцятій серії. Так то аніме доволі хороше, і ті, хто не дивився, то можете спокійно його починати дивитись. А якщо ви його подивились уже, то напишіть про це в коментарях. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.